У Луцьку цими вихідними прогримів фестиваль українського духу «Бандерштат». Захід, що зібрав кілька тисяч відвідувачів, проходив у Центральному парку. В посиленому режимі там несли варту поліцейські. Та попри це не обійшлось без скарг від лучан. Люди нарікали на гучну музику, яка лунала ледь не всю ніч. Усього ж до патрульних поліцейських надійшло вісім повідомлень про порушення, пов'язані з фестивалем. Як для такого масового заходу це дуже мало, переконують правоохоронці.
Було е, по три виклики в перших два дні і в третій день два виклики про те, що голосно лунає музика. Всім людям по телефону роз'яснювали, що дозвіл на проведення фестивалю надано міською радою. Ну, тобто тут патрульна поліція нічого не може зробити. Звичайно, що звертались потім до організаторів і передавали ці повідомлення. Е, Було двоє людей в два різні дні, які намагались проникнути на територію фестивалю через зоопарк. Ну, їх затримували. Ось, е, ще в нас, а, ще був виклик, самооборона викликала на вхід до фестивалю, також їм надавали допомогу. Грабежів, бійок, серйозних конфліктів такого не було.